А чи знали ви, що у немовля новонародженого немає вигинів хребтів і він є плоский? І тільки з часом вони з'являються по мірі його розвитку. Так, коли у два-три місяці він починає тримати голівку, формується шийний лордоз, тобто вигин шийного відділу, ось він на малюночку, в передньому напрямку. Це відбувається через розвиток м'язів шиї. На п'ятому-шостому місяці дитинка починає сидіти і формується грудний кіфоз, тобто вигин грудного відділу назад. Ось він, його тут добре видно. Це також відбувається через розвиток м'язів грудної клітини. І наступний відділ поперековий, він формується у нас на одинадцятому-дванадцятому місяці, коли наша дитинка вже починає ходити. І тоді з першого по п'ятого хребця поперекового формується якраз оцей вигин. Цей час є надзвичайно відповідальний для батьків, для та педагогів, тому що саме в цей період формується хребет. І якщо невідповідні меблі, неправильні парти, неправильні стільці, або ж просто звичка неправильно сидіти, стояти, може розвинутись патологічні зміни в поставі та осанці, що призведе в майбутньому до надзвичайно багатьох проблем, і краще справді в цей час саме займатися.